Доброго дня! Урок алгебри одинадцятий клас. Продовжуємо вивчати алгебру, і першою темою в алгебрі одинадцятого класу є степінь з довільним показником та показникова функція. Степінь з довільним показником. Коли ви поглянете на властивості, які перед вами, то побачите, що вони вам є знайомі. Єдине, що ми звикли писати у степені ем ен, а в даному випадку записані букви альфа-бета. Але властивості це не змінило. Тому можете користуватися тими властивостями, які ви вже вивчили. Тобто з буквами ем ен. Ми писали а в степені m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m додати n. Це ті самі властивості, тільки замінені в них букви. Тому що нам, нас просять, що це має бути з довільним показником, і причому накладається умова, як ви бачите, х більше нуля, y більше нуля. Тобто тільки додатні значення. Наступним це показникова функція. Ми розглянемо показникову функцію на прикладах. І так візьмемо показникову функцію. Наприклад, y дорівнює два в степені х. Така функція ось такого виду називається показниковою. Бачимо, що у нас х тепер стоїть в степені, в показнику. Зазвичай ми з вами звикли, що у нас х стоїть, ну, якщо брати нашу параболу, то у нас було y дорівнює х квадрат. Бачимо, де був х. Наприклад, якщо кубічну параболу, то було ось так. Ну, а тепер у нас помінялися місцями основа і степінь, і маємо функцію виду два в степені х. Тобто функція такого виду називається показниковою. Давайте побудуємо цю функцію. Для цього складемо простеньку табличку. Простеньку табличку складемо. Візьмемо нуль, візьмемо один, візьмемо два. І відразу хочу додати до ось цих властивостей ще одну властивість, що будь-яке число чи вираз в степені нуль дорівнює одиниці. нуль в степені нуль буде нуль. Отож, два в степені нуль – один, два в степені один – два, два в степені два – чотири. І давайте ще візьмемо мінус один. два в степені мінус один буде одна друга. Для цього нам потрібно згадати властивість ще одну. А в степені мінус p дорівнює одиниця розділити на p.
Поставимо ці точки, які ми з вами щойно обрахували. І так, якщо по х нуль, то по y один. Ось нехай наша буде один. По х один, по y два, два, чотири та мінус один по х і одна друга по y. Отож, з'єднаємо ці точки і побачимо, який вигляд буде мати графік. І так, звертаємо увагу на наш графік. Ми можемо записати, звичайно, властивості. Особлива точка тут у нас є. Функція зростає на всій області визначення. Область значень не може бути y ніколи від'ємним. Ну, будь-яке число підносимо до степеня, від'ємного значення ми не отримаємо. Візьмемо наступну функцію показникову y дорівнює одна друга в степені х. Так, і теж складемо невеличку табличку для того, щоб побудувати нам цей графік. Так, зразу візьмемо мінус одиницю, візьмемо нуль, один. Ну і два. І так, одна друга в степені мінус один, обертаємо дріб, будемо мати два. В степені нуль це один, в степені один це одна друга, і в степені два це одна четверта. Що ж, виставляємо. Мінус один це два. Ось наша точка. Далі, коли по х нуль, то по y одиниця, по х одиниця, по y одна друга. І два одна четверта. Ну, і якщо б ми взяли, наприклад, мінус два, вже усно візьмемо, мінус два, то будемо мати чотири. З'єднаємо ці точки. І маємо ось такий графік. Подивимося на перший і другий графік і побачимо, що, по-перше, у цих графіків обох є одна особлива точка. Особлива точка з координатою нуль, один. Тому, коли нам треба буде побудувати схематично графік показникової функції, то ми виставляємо точку нуль, один і просто через цю точку будуємо ось таку дугу. Звертаємо увагу, коли ми маємо два в степені х, два в степені х, то функція зростаюча. Коли маємо одна друга, то функція спадаюча. Отож, від основи залежить, чи зростає, чи спадає функція.
І запишемо, якщо основа ми будемо позначати, давайте так запишемо, якщо для y дорівнює а в степені х, а більше одиниці, то функція зростає. Функція зростає. А якщо наше а лежить від нуля до одиниці, спадає. Спадає. Відповідно, коли функція зростає, то бачимо, що більше х, більше х, то й більше y. Якщо функція спадає, то чим більше х, тим менше y. Тому, коли будемо порівнювати, цю властивість будемо використовувати. Причому, давайте ще звернемо увагу на одну особливість. У нас ніколи, наш графік ніколи не перетне вісь іксів. Ніколи не перетне вісь іксів. Тобто область значень, область значень цієї функції буде від нуля, не включаємо, до плюс нескінченності. А от область визначення цієї функції буде будь-яка. Ікси можна брати будь-які, від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну і я говорила про особливу точку. Давайте цю точку запишемо, тому що вона нам буде потрібна. Особлива точка – це нуль, один для показникової функції. Перейдемо до розв'язування вправ, і нам пропонує підручник вправа один один обчислити значення виразу. І так, пам'ятаємо про те, що справджуються властивості, ті, які ми з вами вчили у попередніх класах. Це було в восьмому класі та й в десятому. І так, ось тут ми маємо степінь. Давайте розкриємо формулу. Так? Це в нас буде корінь з двох до квадрату, додати подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. Я розписала вам формулу, щоб ви згадали. І далі. Будемо мати три. Корінь з двох до квадрату, це в нас буде два. І ось тут буде один. Тобто будемо мати три, додати два корені з двох. Поділити на три в степені два корені з двох. При діленні показники віднімаються.
Спростили. Маємо три в степені три, що дорівнює двадцять сім. Наступне. Ось тут у нас корінь-корінь. Ми знаємо, що при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Що ж ми матимемо? Ми матимемо три корінь третього степеня з семи. І ось тут у нас корінь з трьох, корінь з трьох буде три. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох буде три. Тепер ми окремо підносимо до степеня три і окремо корінь третього степеня з семи підносимо до кубу. Матимемо двадцять сім множимо на сім. І отримаємо сто вісімдесят дев'ять. Так, наступне. Корінь третього поки перепишемо. Тут у нас знову формула. Це в нас буде шість степені. Корінь з п'яти до квадрату буде п'ять. Додати два корені з п'яти і додати один. Помножити. тридцять шість подамо через основу шість. Тобто це буде шість в степені два, а взагалі буде степінь мінус два корені з п'яти. Додаються. Матимемо шість степені шість додати два корені з п'яти, додати мінус, тобто відняти два корені з п'яти. Маємо корінь третього степеня. Це у нас пропало. Тут залишили шість в шостому, три і шість скоротили, залишилося шість в другому, тридцять шість. Так, наступне завдання. Знову маємо степінь, степінь. Отож матимемо одна друга в степені мінус корінь два на вісім шістнадцятих. Це маємо одна друга в степені мінус корінь шістнадцяти чотири. Позбуваємося від'ємного степеня, тобто обертаємо, будемо мати два в степені чотири, це у нас буде шістнадцять. І так ми навчилися з вами обчислювати, використовуючи властивості степенів. А зараз виконаємо вправу один чотири, де нам треба порівняти з числом один степінь. Тобто з числом один, ось наше число один на осі y, і нам потрібно буде його порівнювати. І так починаємо. Якщо беремо одна друга, одна друга, графік спадної функції, І десь корінь з двох буде в нас ось тут. Так? Ось тут. І якщо порівнювати з одиницею, то це буде менше за одиницю. Друге візьмемо. Пі на три. Пі це в нас три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ми поділимо його на три, це буде більше за одиницю. Відповідно, більше за одиницю. Отже, це графік зростаючий. Пі це в нас десь ось тут приблизно три цілих чотирнадцять сотих, і y буде відповідати десь ось тут. Відповідно, це в нас буде більше за один. Далі. Графік спадний, значить менше за одиницю. Далі знову одна третя, одна третя, основа одна третя, вона менша за одиницю, знову графік спадний. Але степінь у нас буде мінус корінь з трьох. Це десь буде ось тут мінус корінь з трьох. І значення буде десь ось тут відповідати. Відповідно, бачимо, що якщо спадний, але степінь у нас від'ємний, то це в нас більше за одиницю. Так, чотири п'ятих. чотири п'ятих основа менша за одиницю. Отже, графік буде в нас спадний. Спадний. Пі це в нас більше десь за три, тобто це в нас менше одиниці. Можете використовувати графіки собі, слідкувати за ним. Пі плюс один це буде чотири цілих чотирнадцять сотих. І е, поділити на чотири це буде більше одиниці. Отже, графік буде зростати, але степінь в нас від'ємний. Значить, десь буде ось тут степінь. Відповідно, ось тут буде у нас на графіку точка, і вона у нас менша за одиницю. Головне знати схематичне розміщення графіків, коли основа, основа більше за одиницю, коли основа від нуля до одиниці. І далі по графіках орієнтуватися. Тепер така вправа трошки зворотня. Порівняти з числом один додатнє число а. Отже, у нас є степень п'ять шостих та дві третіх. Так, давайте, можливо, зведемо до спільного знаменника наші степені. Буде а в степені п'ять шостих і а в степені чотири шостих. Так? І в нас п'ять шостих, відповідно, більше. І давайте будемо слідкувати, що в нас відбувається.
І так, наше п'ять шостих далі. Ось нехай тут п'ять шостих, а ось тут у нас нехай чотири шостих. Ось п'ять і чотири. Дивимося. Якщо чотири, то нижче, якщо п'ять, то вище. Так, бачимо. Ось тут у нас буде десь чотири, а ось тут десь буде п'ять шостих, вище трошечки. І в нас сказано, що а в степені п'ять шостих більше. Так? Тому ми можемо сказати, що в даному випадку функція спадна, значить а менше за одиницю. Так, корінь з трьох і корінь з двох. Корінь з трьох, корінь з трьох у нас буде далі, корінь з двох ближче. І виходить, що в нас корінь з трьох менший, так, ніж корінь з двох. Так, тобто y а в степені корінь з трьох менше, як а в степені корінь з двох. Це буде знову ж таки для цього спадного графіка а менше одиниці. Так, тут дивимося. Мінус нуль цілих три десятих і одна ціла чотири десятих. Причому а в степ-, а, а в степені мінус нуль цілих три десятих у нас більше. Від'ємне в нас буде ось тут десь. Ось тут на графіку буде точка. А одна ціла чотири десятих ось тут. І, відповідно, граф-, на графіку точка буде ось тут менша. Що в нас і показано. Так, і наступне. Мінус корінь з семи менший має бути за а в степені одна друга. Бачимо, тут уже не підходить. А ось тут у нас підходить. Отут у нас десь буде мінус корінь з семи, припустимо. Ось наша точка на графіку. А а в степені одна ціла дві десятих, ось тут точка на графіку. І видно, що а в степені одна ціла дві десятих має бути більша. То в цьому випадку а буде більша за одиницю. Так, розглянемо ще вправу один тринадцять. І так, у нас є такий вираз з коренями, його нам треба спростити. Що ж, коли подивитися на першу другу дужку, то ми бачимо, що це у нас різниця квадратів а плюс b, а мінус b. Різниця квадратів у нас розписується а в квадраті, замість а у нас ось це, мінус b в квадраті, тобто два в квадраті. Це в нас буде а в квадраті мінус b в квадраті, відняти Це у нас теж формула а плюс b до квадрату. Отже, буде а корінь з п'яти до квадрату. Додати подвоєний добуток два на три шість а коренів з п'яти і плюс квадрат другого, тобто дев'ять. Так, розкриємо дужки. Будемо мати а в степені два корені з п'яти відняти чотири. Відняти а в степені два корені з п'яти, змінюємо знак і змінюємо знак. З різними знаками закреслили. І в нас залишилося мінус тринадцять, мінус шість а коренів з п'яти. Так, друге завдання з цієї вправи дивимося, трошки інше. Ось тут у нас а в квадраті корінь семи, а тут просто корінь семи. Ми можемо у чисельнику винести за дужки а в степені корінь семи. І тут у нас їх квадрат, значить один залишився. Тут ми забрали, залишилось один. Дивимося у знаменнику. Там чотири корені, а там три корені. Тобто там четвертий степінь, а там третій степінь. Можемо винести за дужки а в степені три корені з семи. В дужках будемо мати а корінь з семи відняти один. Однакові дужки залишається а корінь з семи на а в степені три корінь з семи. Можемо скоротити, а можемо відняти. Третє завдання. Зведемо до спільного знаменника в даному виразі, тому що в нас плюс один без знаменника. Так, два корені з трьох відняти b два корені з двох, додати один домножаємо на а в степені корінь з трьох, додати b в степені корінь з двох, і це до квадрату. Так, а в степені корінь з трьох, додати b в степені корінь з двох до квадрату. Дорівнює. Тепер нам треба розкрити дужки. В чисельнику обов'язково, в знаменнику поки що утримаємося. Так, переписали. Це будемо мати до квадрату, значить буде а в степені два корені з трьох, додати подвоєний добуток два а в степені корінь з трьох, b в степені корінь з двох. І додати b в степені корінь з двох до квадрату, це означає, їх буде два.
Знаменник без зміни. Що ми бачимо? Що в нас є ось це з різними знаками. А тут у нас залишилося а в степені два корінь з трьох, додати подвойний добуток, напишу зразу, щоб ви бачили, що це формула. І додати два а в степені а в степені два корінь з трьох. І знаменник. Що ми маємо? Ось це а в степені два корінь із трьох. Це в нас а в степені корінь з трьох до квадрату. Тобто ми маємо, оце у нас квадрат, ось це у нас квадрат, і це у нас подвоєний добуток. Будемо мати а корінь з трьох плюс b в степені корінь з трьох до квадрату. Згортаємо формулу, так? І тепер маємо знаменнику те ж саме, що можемо скоротити і отримати одиницю. Отож, ми сьогодні ознайомилися з вами з спрощенням виразів, з побудовою графіків показникової функції, використання цих графіків для дослідження виразів. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!